Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо, як завжди, з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Закривати якесь питаннячко з королевою мечів. Тут ситуація, в якій ви емоційно, так, знаєте, будете, може, обговорювати ситуацію, яка у вас викликає сумніви. От знаєте, про щось, що в чому ви насправді ще, може, і не поставили крапку, але ситуація у вас, ну, вона якась така вам, як обговорюватимете ситуацію з королевою кубків, ой, вибачте, королевою мечів, про емоції, про свій внутрішній стан, а може слухати від жінки про її внутрішній стан. Там, де переповнюють почуття, там, де вони будь-які можуть бути хороші, погані, але вони як під сумнівом. Чи дійсно от так воно, як я відчуваю, чи дійсно мені треба, ну, там, наприклад, щось продовжувати, щось, що внутрішньо швидко змінюється, і є така трошки розгубленість, як на це реагувати, що з цим далі робити. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам тут готуватись у сфері кохання. Король Пентаклів, імператриця і десятка пентаклів. Взагалі-то це коли в сім'ї якісь витрати йдуть, якісь, знаєте, закупівлі, якісь сплачуються рахунки. Це просто от між собою домовленості. Це може бути, коли, наприклад, якщо ви жінка і ви або дружина, або ви мати цьому чоловікові, або ви сестра, або, ну, там, тітка. Коли він більш буде, ну, як вмовляти чи доказувати якусь ситуацію, в якій треба, ну, як вирішити, чи купляємо, чи не купляємо, в якій треба закрити фінансове питання. Це не більш, знаєте, от коли Почуттям, от емоційній складовій, будуть заважати матеріальні теми і відволікати від теми почуттів будуть. Тобто, знаєте, коли не емоції між тільки двома людьми, а коли до цих емоцій, до цих почуттів будуть прив'язані ще якісь матерії. Так тут хочеться казати. А взагалі-то для всіх інших, у кого є стосунки, то тут просто показаний закоханий чоловік в жінку, яка для нього от просто в цілий всесвіт, яка для нього важлива і з якою він пов'язує всі аспекти свого життя. Тобто тут не тільки кохана і коханка, тут іще й дружина, наприклад, яка на енергетиці якої будується ще й його матеріальна база. І він це розуміє. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? У нас такий вітер завива. Може, вам і чутно. Так, про роботу. Король жезлів у нас тут ховається на дні колоди. І взагалі-то про роботу. Тут швидкі якісь, наприклад, швидко щось обговорити, швидко внести зміни до якихось моментів. Зараз скажу. До моментів, от знаєте, в чимсь були домовленості. Ці домовленості зараз як під питання підпадають. І швидко треба розгледіти і швидко прийняти рішення. Рух тут не припиняється. Тут взагалі-то якась така ситуація, в якій, ну, от рухатись будуть, як домовлялись раніше, так і будуть рухатись до мети, але можуть шляхи трошки змінитись. Тож, ну, просто будьте готові. Може там час опрацювання змінитись, можуть, ну, взагалі, як нібито якісь графіки можуть змінюватись. Але активність тут не відпадає. До чого, що вам важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись.
Ви знаєте, тут можете потрапити в залежність. Дивіться як. Навпаки, тут вихід, вибачте, тут вихід з залежності, але до цього треба буде докладати зусиль. Залежності бувають такі різні. Їх, ну, я так розумію, тисячі, а може й десятки тисячів. Бо в кого як? У когось залежність може бути від людини, у когось залежність може бути від якогось стану вашого або стану людини. У когось може бути залежність від цигарок, від алкоголю, від наркотичних, від ну, речовин, від солодкого, від, там, наприклад, хочу купляти весь час хоч щось, але треба купити, шопоголізм. Ну, тобто це безліч залежностей, але опрацювавши якусь вашу залежність, ви виходите з цього. Ви відсторонюєтесь, і це, ну, знаєте, таке прийняте рішення. Це не те, що можна буде легко в вас зламати. Це те, що дуже зважено приймалось вами. Тому ж, ну, тут тільки поздоровити можу. Тут дійсно ви від чогось такого відмовляєтесь в своєму житті, що хтось може навіть і позаздрити вашій такій рішучості і вашій такій внутрішній гармонії. Тут не просто так виходите, а тут гармонійно виходите з цього стану залежності. Добре, це просто супер, це пишаюсь вами. І давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. От вам від чого краще б за все відмовитись. Так. І до цього теж треба готуватись. Ну, для когось просто бути третьою зайвою у трикутнику. Відмовтесь від цієї ролі, контролюйте це, бо тут не буде ситуація такою, щоб ну, вона відбувалась там дуже-дуже довго. Вона якась така, знаєте, ну, як поки цікаво. Так воно виглядає. І Тут можна, знаєте, не стільки собі мати користь від цієї ситуації, скільки ця ситуація вдарить для кого як, для когось по грошах, а для когось здоров'я буде віднімати. Тож відмовляйтесь, бо воно вам просто не треба. Таке, що це уроком для вас іде, це іде ситуація кармічна, але залежить все від того, як ви опрацюєте цю ситуацію. Тут більш за те, що можна бути третьою зайвою жінкою, але ж не хіба воно вам треба. Чого не оминути, давайте побачимо. До цього ж теж треба готуватись. Чого вам не оминути? Ну, тобто, розумієте для себе, у кого ситуації трикутника не існує в вашому житті, то просто от вам нема від чого відмовлятись. Живіть собі день, як планували, або як ви будете його відчувати. Тобто нічого такого поганого там не буде відбуватись, від чого б там треба було б відмовлятись. А карти ж відкликаються на тих людей, кому важливо почути інформацію. Тож просто нічого страшного, якщо в даному випадку це не ваша інформація, це ж загальний розклад. Тож, чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Закриття якоїсь дуже складної ситуації. Ви могли в цій ситуації дуже, так, знаєте, втрачати рівновагу. Вам воно думками складно давалось, вам воно просто, знаєте, заважало жити. Це те, що боліло, те, що просто от, ну, тяглось якийсь час. Вже виходите в цю гармонію, цього не уникнути. Врівноважуєте ситуацію, наповнюєтесь гарними енергіями. Знаєте, як збалансованість буде по ситуації, бо просто от вам легше стане тільки через те, що ситуація буде закрита для вас. От тільки всього. Як до кінця дійдете і скажете собі: фух, нарешті. Далі дивимось. Пораду від вищих сил для вас на цей день. Пораду від вищих сил. Угу. Так, у нас тут король кубків, на дні колоди король жезлів. Знаєте, коли людина не тільки закохана, а ще й палає пристрастю. Не поспішайте якусь ситуацію, ну, як Ну, для кого як, не поспішайте з висновками, отак хочеться сказати. Почекайте, тут якась ситуація, яка повинна трошки для вас як затриматись, бо потім буде розвиток. Тут, якщо у вас є питання до цієї людини, то будьте, ну, скажімо, впевнені, що воно потім з часом для вас буде розкрите. Якщо у вас є якась справа, вона може затриматись в часі, але ж, ну, як прийде час, все буде влаштоване, все буде завершене або вирішене. Це просто, знаєте, з такою людиною у вас щось може бути розвинуте не так швидко, як, може, вам хотілося би. Але просто от, ну, так воно треба, так воно по енергіях складається зараз. І давайте побачимо порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Угу. Хтось з вас, дивіться як, з одного боку, може, це ви підете від спілкування з таким королем Пентаклів. Бо підете за своєю мрією, за своїми якимись перспективами, бажаннями. Для когось з вас це обов'язково рух. В одному, в іншому випадку це обов'язково про рух. Такий король Пентаклів може вас вести за мрією. Тобто, наприклад, щось між вами там домовляння якісь були, про щось мріяли. І це день, коли відкриваються можливості, коли ви вже якісь там ваші мрії починаєте втілювати в життя. Тобто рух буде в одному випадку від людини, а в іншому разом з людиною. Хоча може бути, ну, коли від людини, то, ну, якось, знаєте, кожен в свій бік. Тобто людина теж може від вас відходити. І це не є поганим в жодному разі, бо тут ситуація, знаєте, заради перспектив. Тобто, якщо буде розставання з людиною, то в цьому випадку просто от, ну, це як щось добігло кінця, і треба вже рухатись далі, але це не та людина, яка вам може допомагати. Тобто ви різні. У вас тут у кожного своя ситуація, я не можу однобічно тут сказати. Але ж Але ж це не буде аж занадто затягнуто. Це щось доволі швидке. Коли дійсно, тут, знаєте, вже десь якось воно і в мріях було. І будуть складатись так обставини, що нарешті ви можете вже той рух розпочинати. Ну і все. На цьому закриваю відео. Всім вам дякую, всім гарного дня і гарних подій. Побачимось в наступних відео. Всім пока!